Незважаючи на те, що комунальне підприємство теплопостачання та водоканалізаційне господарство опікується одними з найважливіших галузей в місті, нині воно переживає нелегкі часи. Через значну заборгованість населення по сплаті спожитих послуг К П Т В К Х знаходиться під загрозою банкрутства. Про причини, проблеми та шляхи їх вирішення розповідає директор підприємства Дмитро Судаков та юрист Оксана Ніколаєнко.
Дмитре Сергійовичу, що ви можете повідомити про банкрутство К П Т В К Г?
Ну, з тридцять першого нуль восьмого двадцять першого року Господарським судом Миколаївської області за заявою державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» в особі відокремленого підрозділу Южноукраїнська атомна електрична, електрична станція е, було відкрито провадження про банкрутство К П Т В К Х, яке триває по цей час.
Що було підставою для відкриття провадження про банкрутство підприємства?
Значить, підставою стала заява В П П У А С про відкриття провадження у справі про банкрутство К П Т В К Х внаслідок стягнення судом заборгованості підприємства е, в розмірі десь тридцять сім мільйонів гривень. Але е, у підприємства також е, це несплата за дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Але у підприємства ще на-, ще накопило заборгованість в порядку ста, ще до, плюс до цього ще було сто сімдесят мільйонів гривень. І що є складовою в процесі провадження про банкрутство.
Звідки виникла заборгованість у підприємства?
Ну, тут є декілька чинників. Е, По-перше, К П Т В К Х надає послуги населенню, підприємствам, бюджетним організаціям, і ці послуги вона має закупляти у В П П У А С. При цьому тарифи, як для В П Ю С на продаж цього періоду, е, так і для К П Т В К Х не розглядалися з вісімнадцятого року. К П Т В К Х зовсім не підіймалися е, впродовж вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року, а тарифи для е, атомної станції пере-, переглядалися тричі. Е, Значить, і збіль-, збільшення вартості цих послуг, е, було на очищені води, на каналізацію зросли на дев'яносто сім відсотків, послуги водови-, водопостачання, е, а, на-, е, наоборот, водопостачання на дев'яносто сім відсотків, на каналізацію сто двадцять п'ять відсотків, а теплової енергії на вісімдесят п'ять Також за цей період зросла вартість електричної енергії практично в два і сім рази. Тобто, якщо вона стоїла гривну вісімдесят чотири за один кіловат, то зараз вже п'ять гривень шість копійок. Але К П Т В К Х додаткових джерел не мало для того, щоб гасити ці підвищення. На теперішній час підприємству схвалена різниця в тарифах на це в обласної раді. Є комісія, яка розглядає різницю в тарифах. І на сьогоднішній день у нас ухвалена різниця в тарифах за дев'ятнадцятий двадцять перший рік і дев'ять місяців двадцять другого року порядка сорока семи мільйонів. Але ми ухвалили більше, там шістдесят, шістдесят з копійками мільйонів, але в кін-, наприкінці двадцять другого року міською владою було погашено п'ятнадцять мільйонів гривень різницю в тарифах. По-друге, В П Ю С з постійною періодичністю з тринадцятого року по двадцятий рік накладала арешти на грошові рахунки К П Т В К Х, і внаслідок чого підприємство не в змозі було вести претензійну діяльність, тому що треба було сплачувати судовий збір, і підприємство не мало такої можливості, тому росла заборгованість населення, юридичних осіб, що також привело до великих боргів. Також в той же час В П П О А С постійно стягувало в судовому порядку з К П Т В К Х інфляційні, штрафні санкції, і внаслідок цього підприємство вимушено було сплачувати великі суми судового збору та виконавчі збори Д В С. Це за цей період це десь привело десь тридцять сім мільйонів понад, ну, штрафних санкцій, і пені було тридцять сім мільйонів. Також на користь К П Т В К Х у дві тисячі дванадцятому році за рішенням суду було стягнуто з місцевої влади сорок мільйонів гривень. Але це, ця сума була розбита і сплачувалась по майже дев'ять років. Але ж вона сплачувалась, ця сума, але на цю суму було нараховано е, штрафні санкції, що також приводило до великих е, ну, зростання заборгованості перед е, В П П О А С.
Ясно. А скажіть, будь ласка, яким чином далі може складатися ситуація по банкрутству підприємства?
Давайте я вам розповім про це питання. Е, Відповідно до законодавства, а саме Кодекс закону з питань банкрутства, він передбачає по Україні проце- е, в процесі, сана- е, в процесі банкрутства. Е, Перша м, процедура – це йде у нас розпорядження майном. Розпорядження майном воно е, введено по підприємству з серпня дві тисячі двадцять першого року і триває по цей час. Загалом е, розпорядження майном процедура – це як підготовча процедура перед введенням наступних процедур. Наступними процедурами це може бути, вони вводяться судом однозначно, е, це може бути процедура санації або процедура ліквідації підприємства. Значить, е, на теперішній час, коли відбувається засідання комітету кредиторів е, по підприємству разом із нашим розпорядником майна Деяком Ярославом Михайловичем, е, ініціюючий кредитор е, відокремлення підрозділу атомної станції, е, неодноразово, тобто голова комітету кредиторів, він є у нас за законодавством, неодноразово вони виходили з пропозиціями, щоб здійснити санацію підприємства. Санацію підприємства м, було запропоновано здійснити на підставі графіку погашення м, заборгованості за покупні ресурси комунального підприємства теплопостачання та водоканалізаційного господарства. Значить, цей графік, він не просто так видуманий, цей графік був затверджений рішенням Южноукраїнської міської ради п'ятсот сорок дев'ять ще в дві тисячі двадцять першому році у липні місяця, тобто ще до відкриття провадження по банкрутству. Е, Загалом, ну, начебто графік є, ну, начебто ініціатива є. Проте ми перейшли в ту стадію, в ту стадію, е, коли, е, розглядаючи цей графік, ми встановлюємо, що це є погашення заборгованості на протязі майже п'ятнадцяти років поспіль. Тобто, що таке п'ятнадцять років? Це, е, п'ятнадцять років, коли підприємство, е, з введенням процедури санації відразу ж звільняється керівник і відразу ж усувається від управління, контролю і керування, е, орган, е, власник даного підприємства. А власник даного підприємства є не хто ін-, інший, як, е, Южноукраїнська міська влада. Тобто, е, протягом п'ятнадцяти років Южноукраїнська міська влада не зможе не контролювати, не наглядати, не допомагати підприємству. Як підприємство може жити? А тепер беремо до уваги той факт, що, е, на сьогоднішній день у нас є військовий стан. І це вже не тривіальна ситуація по Україні. Е, якщо вводиться військовий стан і міська влада не може контролювати підприємство, у підприємства нема керівника, Не загалом не знаємо, що може бути. Може бути проста аварія на магістральних, наприклад, мережах, да? А може бути і несанкціоноване втручання. Ми можемо тут все розглядати. І як дію якихось третіх осіб, і як вибух який-небудь. Це, ой, Господи, це військовий стан, це військове положення. У разі випадку такої ситуації позбавляються необхідних життєвих послуг, хто в першу чергу? Мешканці, в другу чергу дитячі садки, школи, лікарні. А це все є необхідні структури для життєдіяльності даного міста взагалом. Куди людям бігти? Санатору дзвонити в місто Київ і повідомляти? Чи може на атомну станцію ініціюючому кредитору позвонити? Ну то вибачте, у ініціюючого кредитора є своє підприємство, яке стратегічно важливе, і воно буде опікуватися своїми проблемами. А Южноукраїнська міська влада як власник, що вона повинна сказати людям і всім установам, які забезпечують життєдіяльність в городі? Вибачте, ми не можемо. Такий стан неможливий, це поспіль п'ятнадцять років підряд. Це по-перше, а по-друге, знову ж таки, Южноукраїнська міська влада не має втручання, не має права е, е, втручатися в повноваження санатора щодо використання майна підприємства. А використання майна підприємства – це всі стратегічні об'єкти, це всі мережі, це все обладнання, яке на даний час майже, ну, мабуть, один із декількох міст України, який і всю зиму, і осінь, і літо, і весну надає і тепло, і воду, і каналізацію, і все своєчасно, і все, скажімо так, в межах послуги. А якщо вдруг, не дай Господь, ну, десь щось виникне на каналізаційно-насосній станції або на іншому важливому стратегічному об'єкті підприємства, а це вже техногенна, це вже санітарна ситуація. Знову ж таки, міська влада не може втручатися, бо у нас план санації діє, бо у нас є тільки санатор і у нас є тільки ініціюючий кредитор в особі кредит... комітету кредиторів. І надалі що? А надалі необхідно виділення коштів, негайне усунення наслідків, негайна допомога підприємству, контроль над підприємством. А у нас санація. А виділення коштів Южноукраїнська міська влада не може зробити, оскільки у нас є ще й постанова Кабінету міністрів двісті двадцять вісім, що не можуть бюджетне фінансування давати особі, відносно якої відкрито провадження про банкрутство.
Підприємство заблоковане, місто заблоковане. А давайте, наприклад, візьмемо тако для розуміння мешканців міста Южноукраїнська. Ось беремо місто Миколаїв. Да? На щастя, у нас в Южноукраїнську ще не було вибухів. Жодного. А беремо Миколаїв. Скільки там вибухів було, скільки там пошкоджень було, і магістральних мереж, і будь-яких аварій. Яким чином все це усувалося, і причому оперативно, швидко, якісно? Тільки шляхом взаємодії влади з підприємством. І тільки. І, і ми дивимося і постійно сповіщають, що там усунено, там усунено, там усунено. Тобто нельзя шуткувати, коли на вулиці війна йде, нельзя шуткувати, коли, вибачте, військовий стан. І наразі дане підприємство є стратегічно важливим, функціонально важливим. Більше того, давайте розглянемо з іншої сторони. Дане підприємство виконує важливішу мобілізаційну функцію. Важливішу. І ця мобілізаційна функція, а вона не може бути дозволена на ознайомлення ні санатором, ні комітету кредиторів, оскільки це є інформація з обмеженим доступом, і керується, і контролюється вона все тим же власником, все тією ж Южноукраїнської міської влади. Тому, ну, на наше бачення, на теперішній час, ну, це майже неможливо. Це дуже небезпечно для міста.
Все зрозуміло. А скажіть, як підприємство працює на сьогоднішній день?
Ну, підприємство працює на сьогоднішній день, е, виконує свої функціональні обов'язки, е, надає послуги з теплопостачання, водоп- водопостачання, теплопостачання мешканців. Е, Наразі по, по можливості розраховується за атомною станцією за комунальні послуги, е, вчасно виплачує заробітну плату, вчасно виплачує е, по е, електроенергію, е, готується до планово-предупредительних ремонтів на весну-літо двадцять другого і думаємо, що ми підійдемо до опалювального сезону двадцять два двадцять три е, якісно і вчасно.
Все зрозуміло.
Ще хочеться обратитись до мешканців нашого міста, щоб вчасно сплачували комунальні послуги, бо це дуже-дуже потрібно підприємству.
Все зрозуміло. Я бажаю вам успіху у вашій діяльності і дякую вам за щире інтерв'ю, за відповіді вичерпні.